Перевищення швидкості, порушення безпечної дистанції, водіння в стані алкогольного сп'яніння. Саме це найпоширеніші причини виникнення Д Т П. Так, від початку року на Тернопільщині трапилося понад двісті тридцять шість аварій, з них сорок сім з потерпілими. Не обійшлося і без летальних випадків. Внаслідок автопригод у січні дві тисячі двадцять п'ятого року загинуло сім людей, що на сімдесят п'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Окремо зареєстровано дев'ять дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, це Д Т П з травмованими. На щастя, летальних випадків серед них не було. Е, найпоширенішими обставинами саме за січень, чому ставались дорожньо-транспортні пригоди, це є знову ж таки перевищення безпечної швидкості і також виїзд на смугу зустрічного руху, що не пов'язано з обгоном. Е, зокрема, є перехід проїзної частини пішоходами, також раптовий вихід на проїзну частину.
Найчастіше аварії трапляються у години пік – о дев'ятій ранку, дванадцятій та вісімнадцятій. Саме тоді рух найінтенсивніший. Щодо місць концентрації Д Т П, то у Тернополі їх є вісімнадцять. Це проспект Злуки, Степана Бандери, вулиця Руська, Торговиця тощо.
Найбільша кількість Д Т П фіксується у центральній частині міста, також це є в нас Об'їзна, вулиця Микулинецька та Будного. Саме на таких вулицях це стається зіткнення транспортних засобів. Пішоходам, за участю пішоходів, це, мабуть, у центральній частині міста через те, що там ем, не такі вулиці, де можна розігнатися, і, відповідно, є більше пішохідних переходів.
Загалом за минулий місяць співробітники поліції зафіксували майже п'ять тисяч правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. Водії керували транспортними засобами без документів та у стані сп'яніння, порушували вимоги дорожньої розмітки, знаків та правил обгону. Тож поліціянти нагадують кермувальникам про дотримання правил.
Водіям слід дотримуватись в першу чергу це безпечної швидкості, адже в населеному пункті, всі ми знаємо, можна їхати п'ятдесят кілометрів на годину. Також слід дотримуватись, як вже й казала, безпечної дистанції та інтервалу. Також обов'язково потрібно бути уважним і в темну пору доби вмикати ближнє світло фар.
Не менше уваги безпеці мають приділяти і пішоходи. У темну пору доби варто використовувати світловідбивні елементи або ліхтарик, щоб водії могли завчасно вас помітити, а переходити проїжджу частину дороги лише в спеціально відведених для цього місцях.